Дівчатки, ви готові? Бо мене хоч просили не матюкатися, але зараз буде розйоб. Цю шапочку я купила сьогодні гривень за 12 до моєї колекції. Незабаром в моєму місті планується фотосходка аніме, а із аніме, ну, крім цього <laughs> персонажа, тим паче улюбленого, я нічого не знаю. Також мені мама купила дві такі тканюшечки. Вони прям дуже сюди підходять. Оце вийшло їй 6 гривень. Щось буду шити, напевно, це буде або хвостик, або топік, ну, не знаю, що буде. Но це буде щось, ну, неймовірно крутецьке. Підписуйтесь, ну, йопс тудей. Я ж оце для вас роблю, показую цю всю херню. Так я його просто складала. Так, зараз я планую там один проект, про який нічого не хочу казати, але підготовлюю для нього реквізит наряди. Ось така ночнушечка, вона трошечки з плямками, але це легко вивести відбілювачем. Вона вийшла щось гривень 12, це розмір М. І така кофтинка, ну я ще до кінця не знаю, надо чи не надо, вона вийшла 10 гривень, вона дуже непонятної форми. Але, можливо, мені ось ці, як каже мама, моя, дзензелики кудись пригодяться. Купила ще для свого нового проєкту подушечку. Вона така, знаєте, потягана-затягана, але мені треба буде їх штучок 5. Це для локації. Подушечка вийшла, по-моєму, 21 чи 22 гривні. Ви ж тільки підписались на мене? Бо, ну, ви що, це сукня, яку зараз покажу, вона йде поруч з тією червоною. Це ж просто, ну, горобчик, розйобчик. Ой, вибачте, обіцяла не матюкатися. Та ще і за грошики безгрошечні. Ось ця неймовірна сукня обійшлась мені, ну ви зараз скажете, що я брешу вам просто. Скажете, що я брешу, обійшлась вона у 16 гривень. Просто мій розмір, просто на мене. Уйди, будь ласка! Єдиний нюанс на ній — це ось тут манюсінька дюрочка, але, ну, вона того не вартує. І ось тепер в мене є така сукня принцеси. Давайте, мені так сподобалось минулого разу, ви писали там, що я на Джесіку Ребіт цю схожа, а в цій сукні на кого? Можливо, Попелюшка?